Останнім часом не тільки в Першотравенську, але й у сусідніх сільських громадах активно обговорюється закон України про добровільне об`єднання територіальних громад, який набув чинності 4 березня цього року. Нещодавно таке зібрання пройшло у Петрівській сільській раді, в якому взяли участь представники Петропавлівської районної ради та керівництва міста Першотравенська. 20 травня в Петрівському будинку культури зібрались представники сіл Катеринівка, Мар'їна Роща, Маломиколаївка та Петрівка, аби більше дізнатися про новий закон та з'ясувати, як він може змінити їхнє життя. Багато хто з присутніх чув про нову реформу, однак за відсутності інформації зовсім не мав уяви про державні нововведення.
І ми сьогодні зібралися тут для того, щоб обговорити закон України про добровільне об`єднання громад. Для цього нам треба на сьогоднішній час вибрати головуючого нашого зібрання і двох секретарів, ну, для того, щоб писати все, що буде сказано в процесі обговорення.
З основними положеннями закону про добровільне об`єднання територіальних громад, етапами його реалізації та методикою формування спроможних територіальних громад представників сіл Петрівської сільської ради ознайомила керуюча справами виконавчого апарату Петропавлівської райради Олена Афанасьєва.
Ми зрозуміли, яке питання сьогодні обговорюється. Обговорюється дуже серйозне питання, яке стосується всіх нас, всього населення України. Об`єднання громад – це справа нова, складна для всіх нас, і для вас, і для всієї України в цілому. І коли вже держава, скажімо так, уряд поставив нас в ці рамки, то ніде ми не дінемося від цього рано чи пізно, але об`єднання відбудеться на всій території України. Чи всі ми одинаково розуміємо процес об`єднання? Однозначно ні. Ідуть дискусії, і йшли дискусії як серед політиків у парламенті, так і серед населення. Дискусії ці продовжуються до сих пір.
Непроста для сприйняття інформація викликала у людей багато питань. Їх цікавило, які громади мають об`єднуватися і навіщо. Що буде після об`єднання з землею сільської ради та земельними паями людей?
Куди йтимуть податки та чи можливо розраховувати на справедливий розподіл коштів об'єднаної громади? Відповіді Олени Афанасьєвої дещо прояснили ситуацію, однак багато чого представникам сільської громади було незрозуміло.
Багато із нас не знає, тут сидящих, не знає, що податковий кодекс, який прийнятий в новій редакції, що які там записані питання, що усі рішення по податках і зборах, які будуть братися з людей, з фермерів, будуть з землі, так сказати, і з майна вашого, будуть вирішуватися тільки непосредственно цими виконавчими комітетами, ну, сесіями. Сесії чи то міською, чи то сільською, яка буде, куди пристане громада. От, понімаєте, тут люди сидять, вони ще не все понімають. <clears throat> Для них це дуже далеко.
На цьому поважному зібранні були запропоновані пропозиції щодо об`єднання територіальних громад як Петропавлівської районної ради, так і міського голови міста Першотравенська. Свою думку щодо ініціативи райради висловив депутат Петропавлівської районної ради, представник Петрівської територіальної громади Микола Мандзюк.
Шановна громада, я щиро вдячний, що сьогодні всі, як дружна єдина сім'я, завітала до нашого будинку культури. Те, що нам районні служби розповіли, да, я був у суботу, це все швидко зроблено, але були закулісні ігри. Я не хочу склоків, я не хочу нічого, я хочу бути правдивим до своїх жителів і Мар'їної Рощі, і Катеринівки, і Петрівки, і Малої Миколаївки. Ми єдина Петрівська сільська рада, ми єдина сім'я. І я щиро вдячний, що вам не байдуже і наша школа, і дитсадок, і те, що знаходиться на нашій території. Павленко Сергій Григорович, я думаю, він буде тут, але його нема. Де вони обсуждали, що вони там розмовляли, але прозвучало так. Мар'їна Роща, Катеринівка до Дмитровки, Петрівка до Микольської, а Миколаївка до Петропавловки. Кому це потрібно? Школи не буде, дитсадка не буде, інфраструктури не буде. Шановні, кому це потрібно? Ми багата сільська рада в районі. Я хотів вислухати всіх. І з Першотравенська до нас приїхали, і Василь Григорович приїхав, і Петра Петровича запрошував, і Лисунця. Я всіх запрошував, щоб були відкриті збори.
Ініціативу міського голови Першотравенська Віктора Рудих на зібранні представляв його радник Леонід Бобер. Відповідно до цієї ініціативи пропонується створити укрупнену територіальну громаду, об`єднавши навколо Першотравенська найближчі сільські громади, а саме Миколаївську, Петрівську, Дмитрівську, Лозівську та Васильківську селищну раду.
Леонід Франкович відповів на запитання присутніх, а також зазначив, що ця пропозиція має офіційний статус, бо відповідний документ був поданий до Петрівської сільської ради в установленому законом порядку.
Або ми залишаємося самостійною територіальною громадою без З іншими, або якщо хтось прийме нашу пропозицію, ну тільки перш за все це Миколаївка, так?
Послухайте, будь ласка.
Бо зрозуміло, з яких причин, то можливе створення от такої об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром місто Першотравенськ. І я просив би вас, оскільки ми офіційно передали пропозицію, вона зареєстрована з номером на вашу раду. Я просив би вас сьогодні на зборах, якщо ви захочете, якщо буде ваша воля,
Хвилиночку.
Прийняти рішення, прийняти пропозицію для розгляду, для вивчення, пропозицію Першотравенського міського голови, або відхилити. От, або відхилити.
Взявши до уваги коментарі представника Першотравенської громади, присутні в залі практично одноголосно проголосували за прийняття на розгляд ініціативи міського голови Першотравенська щодо добровільного об`єднання територіальних громад.
Хто за те, щоб ми прийняли до відома, до вивчення пропозицію Першотравенського міського голови? Давайте голосувати. Хто за? На обговорення, так. Хто проти? Немає. Утримався? Немає.
Першотравенській громаді у разі об`єднання з сусідніми сільськими територіальними громадами є що запропонувати жителям сіл для покращення якості їхнього життя. Перш за все, це більш якісні медичні послуги, вирішення питання транспортного сполучення, наближеність до центру адміністративних послуг, доступ до спортивних закладів, закладів освіти і культури та таке інше. Але в той же час є певна зацікавленість в об`єднанні громад і у жителів міста. Головне, може бути вирішена проблема визначеності меж міста, а приєднання сусідніх територій дозволить реалізовувати інвестиційні проекти, створювати додаткові робочі місця. Одним словом, об'єднана територіальна громада з адміністративним центром у місті Першотравенськ буде мати не тільки надію, а й реальні можливості для сталого розвитку.